Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, для кого цей перегляд. Так, в чому ти знаходишся зараз? Ти зараз роздумуєш над якимись своїми планами та реалізаціями, але, а, знаєш, тобі зараз дуже важливо зануритися прям туди і проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки. Варто саме зараз закрити ті питання, які вже давно а, тягнуться, так, які ти не можеш закрити, і тим самим повернути своє життя зовсім в іншу сторону, знаєш, на зовсім інший шлях, який може тобі дати нові результати. Що несе тобі загалом цей тиждень, так? Які енергії в твоє життя можуть прийти? На цьому тижні тобі дуже важливо звернути увагу на ті знання, які ти можеш отримати, на а, спілкування з мудрими людьми, на занурення, так, і вивчення, можливо, чогось нового, от, а, що може тобі відкрити нові дороги і шляхи. Зверни увагу, будь ласка, на те, що ти не помічаєш прямо перед собою тих можливостей, які є біля тебе. Ти фокусуєш увагу зовсім на інших речах. От, і через те можеш просто застигати на місці. У тебе достатньо ресурсів і сили для того, щоб вийти з того, в чому ти знаходишся зараз, так? Так, цей тиждень загалом може принести тобі дуже великі зміни, перехід на зовсім інший рівень, та ти будеш постійно вагатися. А, чи потрібно мені, чи хочу я, але тебе у цьому моменті зовсім, знаєш, не питають, чи потрібно, чи не потрібно. Тебе система буде просто підштовхувати, переходити на той рівень. І дуже важливо відчувати всередині, наскільки я можу бути продуктивною, так? Рухатись вперед і творити. Головна енергія цього тижня для тебе, а твоя активність, гармонія з оточуючими людьми, оточуючим світом тобі може принести відкриття нових можливостей. Знаєш, тоді, коли ти можеш йти вперед і отримувати в матеріальному плані, в емоційному плані. Звертай при цьому увагу на свої емоції, на свої бажання. Відпускай те, що тебе дуже сильно розчаровує в людях. Закривай ті двері, які вже тобі не потрібні, і не повертайся туди. Іди.